Нові деталі скандалу у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді, ліквідація російського генерала, перехоплення ес бе у, що доводять присутність військ ка ен де ер у Курській області та жахливі обстріли українських міст. Це ер бе ка Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі згадаємо, якими подіями запам'ятався цей тиждень. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. І ми переходимо до новин. Скандальний командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк вийшов з-під варти під заставу. Це підтвердили джерела ер бе ка Україна. Я нагадаю, дев'ятнадцятого грудня Побережнюку обрали запобіжний захід. Сьогодні він вийшов з-під варти під заставу у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. За попередньою інформацією, заставу за Побережнюка внесли військовослужбовці. Я нагадаю, днями у мережі спалахнув скандал навколо двісті одинадцятої бригади Сил підтримки Збройних сил України. Це сталося після того, як журналісти «Української правди» опублікували розслідування, в якому йшлося про корупцію, зловживання та знущання над бійцями. Зазначалося, що до знущань причетний похресник командира бригади Олега Побережнюка. До бригади направили комісію з Генштабу зе ес у та інспекцію Міноборони. Пізніше правоохоронці оголосили підозру командиру двісті одинадцятої бригади Сил підтримки зе ес у Олегу Побережнюку. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем з тяжкими наслідками. Слідство зазначає, що Побережнюк залучав підлеглих до будівництва власного будинку у Хмельницькій області. При цьому військові за документами нібито були відправлені у зону бойових дій в Миколаївській області. Неспокійним був ранок сімнадцятого грудня у Москві. На Рязанському проспекті столиці Росії зранку пролунав вибух. Про це повідомляли низка телеграм-каналів та російські ЗМІ. За словами очевидців, вибух пролунав о шостій одинадцятій ранку. За кілька годин до інциденту невідомий припаркував біля під'їзду будинку самокат, до ручки якого, судячи з усього, було примотано саморобний вибуховий пристрій. Загиблим виявився начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенант Ігор Кирилов. За операцію з його ліквідації стоїть Служба безпеки України. Про це ер бе ка Україна повідомили власні джерела. Згодом у Росії заявили про затримання підозрюваного у вбивстві генерала Кирилова. Російські правоохоронці затримали громадянина Узбекистану. За версією російської влади, чоловік начебто діяв за завданням українських спецслужб. Солдати ка ен де ер мають втрати на Курщині, і цього вже важко приховати. ес бе у перехопила розмову росіян, які розповідають про втрати північнокорейських військових. Лише протягом декількох днів в один із російських шпиталів під Москвою привезли понад двісті поранених військовослужбовців ка ен де ер. Вчора поїзд був близько ста осіб, сьогодні ще сто двадцять, це вже більше двохсот.
А скільки їх ще там? Одному Богу відомо. Так медсестра російського шпиталю описує ситуацію в лікарні своєму чоловікові. Цю розмову перехопила Служба безпеки України.
Это, положили, слышишь, что, положили корейцев к нам в госпиталь.
Ты мне говорила.
Ну, я тебе говорила, что должны положить, положили.
Жінка жалілася, що північнокорейських поранених утримують у кращих умовах, ніж російських солдатів, змушують звільняти певні палати.
Лариса мне говорит, как ты поймешь, что, что им надо обезбол сделать? Я говорю, никак, блядь, орать будут, значит, и болит, блядь. Как я...
Ну да.
Что, элитные, что ли, они, эти корейцы? Освобождаем для них какие-то определенные палаты, блядь, и чё? Они что, у нас такие прям привилегированные, что ли?
Ну, импортные.
Какие импортные, блядь? Да мне похеру, какие они импортные, не импортные. Мне ребята ржут, говорят, Настя, как ты? Они будут тебе говорить, сделай обезбол, а ты что? Я говорю, а я им скажу, иди нахер. Я не понимаю, что ты мне говоришь.
Виникають і інші проблеми, наприклад, мова. Лікарі не розуміють жодного слова, що кажуть солдати ка ен де ер.
Вообще, по-русски ноль. Мы через переводчик с ними, и они, они мне что-то говорят, он переводит этот переводчик не так, как пипец. Все на одну рожу. Как мы с ними будем различать их, я не знаю. Я говорю, маркером на лбу им надо писать, блядь. Их всех одели в те цвета, какого цвета нам выделено в госпиталь.
Теперь по цветам их различаем.
Пипец. Ну какая разница, они-то в госпиталь приедут все голубого цвета, как мы их будем отличать-то, блядь? У них на руках э, на этой стяжке номерки еще приклеены. Бля, пипец какой-то, зоопарк вообще.
Крім того, їм заборонили спілкуватися з пацієнтами англійською мовою, бо ж Америка та за Україну.
Я говорю, скоро даже не с кем поразговаривать будет. Они будут в своем тарабарском там что-то бубнить. Короче, дурдом. На английском с ними запрещено разговаривать. Потому что, типа, они же северные корейцы, они, типа, с нами, а южные, они, типа, с Америкой. На английском запрещено, чтобы они разговаривали, и мы им что-то на английском говорили. Короче, пипец, дурдом какой-то.
Жахливі обстріли російської армії пережили Київ та Херсон двадцятого грудня. Повітряну тривогу у столиці оголосили о шостій тридцять п'ять. Повідомлялося про загрозу ракетних ударів. Вже за півгодини місцеві почули перші вибухи. Київ атакували іскандерами. Всього було випущено вісім ракет. Ймовірно, були і північнокорейські, припустили у Центрі протидії дезінформації. Внаслідок цього удару зафіксовано падіння уламків у трьох районах міста.
Загалом внаслідок ворожої атаки дванадцять постраждалих, шестеро з них госпіталізували. Одна людина, на жаль, загинула. Крім того, внаслідок нічної атаки під Києвом спалахнула масштабна пожежа на складі. Йдеться про Бориспільський район. Там близько першої ночі сталося загорання складського приміщення площею п'ятнадцять тисяч метрів квадратних. На місці працювали сімдесят два надзвичайники Де Ес Ен Ес та двадцять чотири одиниці техніки. До ліквідації залучили спеціалізовану техніку з Києва, аеропорту Бориспіль, місцеві пожежні команди, пожежний потяг з південно-західної залізниці, а також автомобілі для підвозу води від місцевих органів влади. Пожежу вдалося локалізувати о четвертій нуль п'ять. Загиблих та постраждалих немає. двадцятого грудня Херсон прокинувся від вибухів, які лунали в усіх районах міста. Російська армія атакувала з тимчасово окупованого лівобережжя. Удар спрямувала по цивільних.
Окупанти гатять по житловим кварталам, критичній та соціальній інфраструктурі. Зафіксовані влучання в оселі, два медичні заклади зазнали руйнувань. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці.
Також голова ОВА повідомив, що ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але їх виявили та знищили. Влада міста вкотре закликає мешканців тимчасово евакуюватися з міста.
Тимчасова евакуація до більш безпечних районів області або регіонів України збереже ваше життя та життя близьких. З питань евакуації та безпечного прихистку звертайтесь за телефоном гарячої лінії Херсонської О В А нуль вісімсот сто один сто два і нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один.
Вистоїмо!
Російська ракета «Орєшнік» є настільки досконалою зброєю, що її нібито неможливо перехопити, навіть використовуючи найсучасніші західні системи П П О. Про це заявив російський диктатор Володимир Путін під час прямої лінії. І наступні його пропозиції просто не вкладаються в голові. Путін запропонував провести так звану високотехнологічну дуель, закликавши Захід розташувати системи протиповітряної оборони в Київ, щоб спробувати перехопити російську ракету.
Пусть они предложат нам и пусть предложат тем на Западе и США произвести некоторый, некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль двадцать первого века. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы П В О и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы. В любом случае этого не исключаем. Проведем такой эксперимент, такую технологическую дуэль и посмотрим, что получится. Интересно.
На такі заяви жорстко відреагував президент України. Під час прес-конференції у Брюсселі Зеленський вкотре наголосив світові звернути увагу на тих, з ким насправді воює Україна.
Каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти Орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто від, відморозки.
Прокоментував це Зеленський у своєму твіттері. А які події тижня вам запам'яталися найбільше? Пишіть у коментарях. Я ж дякую, що ви обираєте Р Б К Україна.